Всім привіт! Мене звати Артем, і ось, як я й казав, початок осені приносить із собою дуже вагомі зміни на площадки краудфандингу. Є немало цікавих проєктів, на які ми з вами зможемо поглянути. Як дуельна гра Всесвіту Евердела, рольовий Root чи Dungeon Crawler, де ваше життя таке ж рідке, як напій у склянці. Але хочу сказати, що такі цікавинки ви можете знайти не тільки на краудфандингових площадках, а, наприклад, в магазині Geekach Shop, де вас зустрінуть сотні, якщо не тисячі всеможливих настільних ігор від простих патій філерів до важких чотири ікс стратегій. Вибір є для кожного. А за промокодом бівер десять ви з легкістю отримаєте десятивідсоткову знижку. Посилання в описі. А ми починаємо! Розпочнемо ми з гри, яка зуміла зібрати півмільйона за свою кампанію, не в останню чергу завдяки немалої базі фанатів базової гри, і це Everdell Duo, що стає продовженням улюбленої історії в чарівному лісі Everdell. Однак тепер це виключно дуельна гра, в якій так само ви можете грати кооперативно. Головні ідеї базової гри не були змінені, її основою так само залишається збирання ресурсів за виставлення робітників, а зібрані ресурси використовуються для розігрування карт, які розташовуються перед гравцями, створюючи їхнє власне лісове містечко. Карти можна грати з руки або з відкритої зони на полі, відомої як луг. Проте особливість гри полягає в тому, що лише карти, які торкаються сонця або місяця, можуть бути зіграні з лугу. Через це планування і таймінг є ключовими для успішного розігрування карт. В цілому гра триває чотири сезони, під час кожного з яких гравці намагаються досягти різних подій, вимоги до яких змінюються від гри до гри. Тож Everdell Duo зберігає чарівність і глибину оригінальної гри Everdell, додаючи нові елементи і стратегії для двох гравців, а кооперативний режим допоможе залучити ще більше гравців. Доповнення до гри ді сі Deck Building Game Rebirth, яка відкриває нам двері психлікарні Аркгема і дає змогу відчути себе в ролі Джокера. Можу сказати, що в цілому я не знайомий із ді сі Deck Building Game Rebirth, однак триста ка за декілька днів для такого доповнення – це прям сильний результат. Звісно, це ді сі, але ж... Тож в цілому це в нас кооперативна колодобудівна гра, в якій гравці візьмуть на себе ролі відомих героїв Всесвіту ді сі і Ліги Справедливості. Гра складається з пов'язаних між собою сценаріїв, у яких гравці разом працюють над тим, щоб зупинити лиходіїв і врятувати місто. Гравці розпочинають кожен сценарій з базової колоди карт, яку вони поступово покращують, купуючи нові карти суперсил, обладнання та союзників. Важливим аспектом у грі є керування загрозою, що збільшується зі зростанням активності суперлиходіїв, змушуючи гравців швидко приймати рішення. І звісно, що кожен супергерой має унікальні здібності, які можна покращувати за допомогою карток підпису, що додає ще більше варіативності та глибини до гри.
Нарешті офіційне пияцтво під час настільних ігор. Гра Heroes of Barcadia, де ви з легкістю можете опрокинути шотік, поки вашого героя лупцюють у підземеллі. В цілому Heroes of Barcadia – це party dungeon crawler, де гравці так само обирають собі героїв, споряджають їх різними предметами і відправляють у підземелля на пошуки незлічених скарбів і постійних битв з монстрами. Однак кожен гравець починає з чашкою життєвої сили, яка наповнена улюбленим напоєм. І коли вам наносять пошкодження, ви трішки відпиваєте, знижуючи показники. А коли келих спорожніє, ви повертаєтесь на початок за новою порцією. Що сказати, такі ігри точно подобаються. Не знаю, чи настільщикам, але майже триста тисяч зібрано, тож показник більш ніж вагомий. Гра Pantheon переносить гравців у світ давньогрецької міфології після поразки титанів. Гравці беруть на себе ролі олімпійських богів, яких Зевс призначив для відновлення світу, створюючи ліси, гори та річки. Однак кожен бог має власне бачення того, як повинна виглядати земля, і тому між гравцями розгортається боротьба за контроль над територіями. У грі використовується унікальне поєднання механік контролю територій та побудови ігрового рушія. Гравці переміщують своїх богів по ігровому полю, збирають і розміщують елементи, щоб створювати ландшафти відповідно до свого божественного плану. Крім того, вони можуть наймати могутніх напівбогів, які надають додаткові здібності та допомагають у досягненні перемоги. У Pantheon також є елемент змагання, де гравці можуть перешкоджати один одному, блокуючи доступ до ключових територій або змінюючи ландшафт на свою користь. Більше ста двадцяти тисяч також зібрала її цивілізація про мурах. чотири ікс стратегія під назвою March of the Ants, в якій гравці керують колоніями мурах, що борються за виживання та процвітання в луговому середовищі. Гра складається з кількох раундів, що символізують різні пори року. Кожен раунд включає фази робітників, солдатів, королеви та сну, під час яких гравці виконують різноманітні дії, досліджують території, збирають ресурси, розвивають своїх мурах та ведуть бої за контроль над територіями. Гравці мають можливість еволюціонувати свої колонії, додаючи нові здібності до мурах через спеціальні карти еволюції. Та, звісно, у грі також не обійшлося й без битв за території, де все вирішують як сили самих мурах, так і спеціальні карти. Настільна гра Moon Bunny, яка натхненна азіатським фольклором, де гравці беруть на себе ролі кроликів-алхіміків, які досліджують місячний ландшафт, збирають рідкісні трави та складають їх у своїх майстернях для створення еліксиру життя. Гравці рухають своїх кроликів по ігровому полі, збираючи трави або рецепти, які вони використовують для виконання завдань та отримання очок. Ключова механіка гри полягає в розміщенні плиток у майстерні, де гравці повинні оптимізувати свої дії для максимального отримання очок. Важливим аспектом є також місячні тістечка, які можна використовувати для виконання додаткових дій.
Гра завершується, коли закінчуються запаси трав або рецептів, після чого підраховуються очки. Гра Sky Painters поки ще не вистрілила, але вже назбирала потрібну кількість до випуску. Тож гра переносить гравців у чарівний світ Блутопії, де загадкова злочинниця вкрала кольори цього світу, залишивши все чорно-білим. Гравці виступають у ролі сміливих провідників, які керують небесними художниками, крилатими істотами, що здатні відновлювати кольори за допомогою магічної фарби, яка випромінюється з їхніх хвостів. Мета гри – зібрати карти неба та найняти найталановитіших небесних художників, щоб повернути світу його яскраву красу. У грі використовуються різні механіки, такі як збір ресурсів, розміщення плиток та кидання кубиків для виконання завдань. Гравці можуть здобути перемогу трьома різними способами: зібравши п'ять тайлів небесних художників, завершивши дев'ять карт неба в сітці три на три або набравши найбільшу кількість очок ефективності. А ось гра Gems of Iridessia занурює гравців у фантастичний світ Ірідессії, де вони виконують роль дослідників, що повертаються до покинутого світу, багатого на рідкісні дорогоцінні камені. Головна мета гри – зібрати дорогоцінні камені для відновлення давніх реліквій і здобути найбільше очок шляхетності, щоб стати новим правителем Ірідессії. У процесі гри гравці будуть відкривати нові території, переміщувати своїх дослідників, добувати дорогоцінні камені, купувати предмети, продавати камені та відновлювати реліквії. Купу всього. Важливо правильно управляти ринком дорогоцінних каменів, оскільки їхня вартість змінюється під час гри. Гравці також змагаються за досягнення секретних цілей, що можуть принести додаткові очки в кінці гри. А сама гра завершується, коли всі гравці забирають плитки з останнього ряду на ігровому полі і перемагає той, хто набрав найбільше очок шляхетності. З Кікстартера на GameFound, де свої грошики добирає Кіберпанк двадцять сімдесят сім. чотири мільйона вже в кишені. І ще є сім днів, щоб побрити побільше. Хто не знає, то Кіберпанк двадцять сімдесят сім – це настільна адаптація одноіменної комп'ютерної гри. Тож у цій грі ви зануритесь у світ темного майбутнього, де вам належить стати лідерами безжальних банд, що змагаються за владу над Найт Сіті. Гравці контролюють свої банди, захоплюючи території, проводячи бої та виконуючи підпільні угоди. У грі використовується поєднання механік контролю територій, управління ресурсами та тактичних боїв. Кожен гравець має можливість наймати межовиків, покращувати карти бою та будувати сховки для захисту своїх позицій. Гравці можуть укладати угоди, використовувати кібервироби та зброю, а також виконувати місії в мережі, що додає гри стратегічної глибини. Якщо що, в Україні її локалізує Geekach Games. Самі Лааксо продовжує розширювати свій всесвіт гри Dale of Merchants, і невдовзі світ побачить гра Lands of Galzyr, яка переносить гравців у живий і відкритий світ Гальзиру.
Гравці виконують ролі дослідників, які подорожують, виконують завдання та здобувають престиж. Символ їхньої репутації серед жителів Галзиру та однодумців. Важливою особливістю гри є збереження ігрового процесу між партіями, що означає, що ваші рішення і дії матимуть наслідки в наступних іграх. Гра пропонує можливість як кооперативної, так і змагальної гри, що дозволяє гравцям вибирати підхід, який їм більше до вподоби. Використовуючи цифрову книгу пригод, гравці обирають сцени та приймають рішення, які впливають на розвиток історії. Ігровий процес включає перевірки навичок, збір ресурсів та виконання різних завдань, які допомагають просуватися по сюжету. Ну і наприкінці ще пару слів скажу про два також не менш цікавих проєкта, а саме перевидання Пуерто-Ріко під назвою Special Edition, яка тепер дійсно special. І ніякі минулі версії її близько не стояли біля цієї коробочки. Але ж погодьтеся, гра то заслуговує на таку увагу. Так, доволі старе євро, але не вмираюча класика, яка, я впевнений, тільки при одній згадці вже відгукується відлунням у серцях багатьох із вас. Я невеликий знавець рольових ігор, але рольовка по руту – це прям чіпляє не тільки погляд, але й розум. Адже тут ви зможете зануритись у світ лісу, де різні фракції борються за контроль. Ця рольова гра, як вже зрозуміло, заснована на популярній настільній грі Root: A Game of Woodland Might and Right. І ця рольова адаптація дозволяє гравцям стати бурлаками, які долають небезпеки лісу та політичну напругу серед його мешканців. Гра пропонує унікальні ігрові архетипи, навички володіння зброєю та механіку репутації, що збагачує розвиток персонажів та розповіді. Я думаю, ті, хто в темі, і так вже все чули про Root ар пі джі, а хто ні, то, як то кажуть, welcome до Кікстартеру. Як на мене, початок вересня стає дійсно багатообіцяючим, і це не може не радувати. Хоча та обгортка, яку нам дарують ці відео та описи, ще нічого не значить, але вже дає хоч якесь розуміння, що саме нам варто очікувати. Тож, якщо вам було цікаво послухати і подивитись цей ролик, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим знайомим та близьким, щоб ще більше людей залучалося до хобі. Дякую вам за перегляд та особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!